Давайте тепер покажу, чому цей X, який я собі купив, він поганий. І почнемо з першого і очевидного. Він зелений. А хоча насправді це просто така зелена плівка. Тут видно, бачите, під цією накладкою арки, що тут червоний кузов, і тут в пройомі дверей теж це видно. Ми не рекомендуємо купляти клієнтам такі автомобілі або попереджаємо їх про те. Ми не знаємо, коли була поклеєна ця плівка. Якщо вона була поклеєна там зразу, там або дуже там швидко після покупки цього автомобіля, то в принципі це окей. Якщо ви стикалися хоч раз з поклейкою свого автомобіля в плівку, ви знаєте, що перед тим, як його поклеїти, поверхня має бути ідеальна або близько до ідеальної. Відповідно, якщо автомобіль трошки поїздив, є якісь сколи, подряпини, вм'ятини, ці поверхні перед поклейкою плівки потрібно готувати. Що це означає? Зашкурені, місцями зашпакльовані деталі, десь можуть бути підфарбовані деталі, там, підлаковані, по-різному. Чим це грозить? Повним перефарбуванням автомобіля.